Літати в Україні завжди було недешево, і, на жаль, це задоволення може стати ще дорожчим. У цьому пересвідчуєшся, коли потрапляєш у головний аеропорт країни – Бориспіль. Поки прориваєшся до свого літака, ненав'язливий бориспільський сервіс вартість перельоту може запросто подвоїти. Термінал Д – новенький, найбільший і скандальний. Його прозвали чорною дірою, яка під час будівництва всмоктала рекордні не тільки для України 5 мільярдів гривень. І з такими розтратами усе тут має бути, якщо не золотим, то просто ідеальним. І раз стільки податків вже заплатили, то ледь не безкоштовним. Але потрапляючи сюди, опиняєшся у зоні грабунку. Ціни тут такі, що навіть у європейців очі лізуть на лоба. Чай не менше ніж 30 гривень, кава за півсотні. Півлітрові мінеральна вода, кола або сік – 35 гривень. Один мандарин коштує як кілограм – 10 гривень. Тост із шинкою – 55 гривень, а сендвіч – усі 70. Отже, залишивши за каву з бутербродом 200 гривень, проходимо паспортний контроль. І тепер ми точно в руках аеропортових хапуг. Пасажири жаліються, їх нахабно позбавили альтернативи. Інших кафе і ресторанів тут просто немає.
Скажите, пожалуйста, а есть где здесь покушать, может, там суп, второе? Нет.
Тому й доводиться мовчки купувати все по цінам у п'ятеро більшим, ніж зазвичай. Якщо летиш із родиною, а рейс затримають на пару годин, можна легко розоритися.
Внимание, пассажиры, следующий рейс 0541 до Санкт-Петербурга. Кто не получил питание, просьба подойти ко второму выходу.
Із закладами харчування взагалі не густо. На цей майже кілометровий термінал лише два кафе. Асортимент, напівфабрикати і ціни до болю знайомі. Працює та ж сама фірма, що на вході. Тільки тут немає навіть столів, за якими можна поїсти. У сервісному пеклі пасажири намагаються дотерпіти до літака. Та бориспільська жадібність дістає навіть в повітрі. Годують лише ось такими сумними бутербродами. Але стюардеси радять тішитись і цьому. Виявляється, аеропортові монополісти дотяглися і до авіакомпаній. Хочеш годувати людей – купуй бутерброди по захмарних цінах. Свої продукти продавати, звичайно ж, не дозволять. Авіакомпанії та гравці авіаринку не на камеру нарікають. Дивний монополіст почав їх душити новими правилами гри та завищеними тарифами з моменту призначення на посаду директора Бориспільського аеропорту Олексія Качанова. Його влітку минулого року привів особисто міністр інфраструктури Козак. Про Качанова відомо лише, що у якості директора він дуже плідно попрацював із аеропортом Одеса. Південну Пальміру і досі штормить. Місцеві обурюються, мовляв, Качанов допоміг загарбати державне літовище до приватних рук.
Невже тепер Качанов і його таємничі покровителі взялися за третій, центральний аеропорт країни? І невже скоро так само із державної власності у приватну завдяки Качанову перейде й Бориспіль? Гроші спробують розібратися, хто саме взяв під тіньовий контроль головні повітряні ворота країни. І чи справді в Україні з'явилися монополісти, яким належить уже кілька аеропортів? Антимонопольний комітет грозиться відкрити власну справу, а Мінінфраструктури та решта державних органів немов води набрали у рота. Ми починаємо власне розслідування і з'ясуємо, чи є в Україні люди, яким під силу вирішувати, кому, куди і на яких умовах можна летіти.